Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Ведемо трансляцію з нашої майстерні, де ми будемо займатися виготовленням певної оснастки, можна сказати, такого спеціалізованого пристрою для чищення прополісу. Здебільшого ми цю роботу виконуємо в ну, такому пристосованому зоні, так би мовити, пристосованій для чистки, і робота ця виконувалася вручну. В попередніх відео я вам дам посилання у е, приписі під відео. Ми вже демонстрували, яким чином проходить процес очищення прополісу з капронових сіток. Це доволі трудоємкий процес, тому зараз, побачивши в інтернеті одну дуже цікаву ідею, концепцію, скажімо так, як можна прискорити цей процес очищення капронових сіток, звільнення їх від прополісу, ми вирішили виготовити подібний пристрій і собі. Звичайно, ніколи я не копіюю те, що хтось зробив, беру тільки принцип роботи, його вдосконалюю, дещо змінюю під себе, під ті завдання, які я ну, для себе додатково ставлю. Ми знайшли той матеріал, який потрібен. З нержавійки спеціальну квадратну трубу підготували, яка буде основу цього пристрою формувати. Пластину алюмінієву підготовили, яка буде ребро для очистки, оце основну робочу лезо, так би мовити, формувати. Ну і продумали, яким чином будемо кріпити цю пластину до нашої цієї перемички з нержавійки. Для того, щоб конструкція була вдалою, зручною для роботи, надійною, ми звернемося за допомогою до професійного сварщика, аргонщика, який ну, в потрібному місці приварить кронштейн оцей до пластину до відповідного кронштейна внизу, який відповідно буде кріпитися вже до самої цієї квадратної труби. Квадратну трубу укріпимо до бочки теж уже власне своїми силами, маємо для того спеціальний пристрій, але вирішили все ж таки додатково вдосконалити ну, прототип в тій частині, що коли йде очистка прополісу, можуть і будуть розлітатися частинки прополісу поза межі бочки. Тому зараз ми також плануємо в себе в майстерні провести додатково таку як контур Виготовити е, сйомний такий із певних конструкцій, які будуть укріплювати поліетилен і, відповідно, не давати можливість падати прополісу на землю, тобто втрачати цінний продукт. Прополіс – один із найбільш цінних продуктів бджільництва. Ми ним традиційно займаємося збором кожен рік. І прополіс формує ну, достатньо таку вагому статтю додаткового доходу на пасіці, дає можливість формувати, виробляти цілу низку дуже цінних продуктів бджільництва вже такої поглибленої переробки, готових до використання. Тому увагу прополісу ми робимо особливу і не шкодуємо для того навіть спеціально виділити одну із таких двохсотлітрових бочок, яка буде заточена сугубо під завдання очистки прополісу з капронових сіток. Далі буде. Так, шановні друзі, сітки, які з прополісом, капронові. І цей пристрій новий, який цього року буде допомагати нам виконувати завдання по звільненню прополісу з капронових сіток, має наступний вигляд. Ємкість в даному випадку бочка на двісті літрів, яка переобладнана під якраз оце обладнання для чистки прополісу. Є спеціальний ніж, основний центральний, який має ребра жорсткості для усилення, середня планка з нержавіючого металу. Ці речі допускають контакт із прополісом. Ніж свого роду, по якому буде чиститися, і контур для поліетилена, щоб ну, частинки прополісу, які будуть при роботі розлітатися в сторони, не падали на землю і ми не втрачали товарний прополіс при добуванні його з сіток. Отакий пристрій, так він виглядає. Зручність в тому, що цей контур, він зйомний, розбирається і можна при по закінченні роботи відповідно розібрати, скласти, упакувати до наступного сезону цю тему. Традиційна технологія очищування сіток шляхом якраз витрушування буквально в ручному режимі має так само право на життя, як і нова технологія. Ще важко сказати, яка з цих технологій більш вдала.
Другим боком.
Ну, улыбочку.
Давай. Очищений, високоякісний прополіс буде використаний для приготування настоянок, для фасування. Це товарний прополіс, який отримується за відповідною технологією, може бути рекомендований для широкого використання. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Всіх благ, щасти!